Але є такі моменти, що люди за свою діяльність, вони отримують різні винагороди, заслуги за свою діяльність, за свою працю. І при цьому, окрім пенсії, яку людина буде отримувати з пенсійного фонду, держава їй буде сплачувати ще за досягнення, але з державного бюджету України, за рахунок різних соціальних служб. І це будуть кошти з державного, я ще раз підкреслюю, з державного бюджету, не з пенсійного фонду. З пенсійного фонду тільки ті виплати, коли тобі виповнилось шістдесят років. Крапка. За досягнення з державного бюджету. І ось ці соціальні служби будуть прораховувати. Можливо, у тебе буде пожиттєва виплата з держбюджету, або за окремий період твоєї діяльності, або за окремі роки. Це вже окреме питання. В першу чергу має бути розуміння. Є дві виплати: пенсійна і виплата за твої досягнення, за твою трудову діяльність. Для того, щоб окрім твоєї пенсії ще були окремі виплати. Бо ти працював, працював, досяг чогось, досяг чогось. Отримай. В чому тут несправедливість? І це буде стосуватися кожного. І ми кажемо, в першу чергу, про солідарну пенсійну систему. Про солідарну. Був ти керівником, отримуєш ось такі виплати. Був ти працівником, отримуєш також такі виплати. Де тут несправедливість? Ми навіть враховуємо той період, коли люди працювали в радянські часи, отримували різний товарообіг. Це були радянські рублі, якщо ви пам'ятаєте. Купонокарбованці потім з'явилися. Потім вже гривня з'явилася по різному курсу. Але як прив'язати цей товарообіг на сьогоднішній час? Відповіді, на жаль, немає. У влади немає, в пенсійному фонді немає, в Міністерстві соціальної політики немає, у чиновників немає. Немає, бо це неможливо зробити. А цей механізм, який ми пропонуємо, надає відповідь на це питання. Бо розрахунок пенсії буде для всіх, справедливим для всіх. І ось людина, коли їй виповняється шістдесят років, має статус людини пенсійного віку і вже отримує виплати пенсійну і